Якщо постать Данила була невигідною Радянському Союзу, то хто стежив за тим, щоб інформація про нього була прихованою? Я шукав вказівки спецслужб, але натрапив на дещо більш масштабне. У це важко повірити, поки не побачиш на власні очі. Не лише Данило, а вся історія, яку ми вчили, написана таємною комісією. Ми знайшли докази існування людей, які роками підтасовували факти, щоб написати підручник з історії для українців.
Секретарю ЦК Компартии Украины, товарищу Литвину, докладная записка. В настоящее время группа составляет тезисы краткого курса истории Украины. Работа будет закончена к 10-12 октября.
У цих пожовклих від часу папках сотні стенограм засідань секретної групи істориків у 1945 році.
Дуже важливим є правильне висвітлення російсько-українських відносин. Учень повинен знати історію СРСР і насамперед історію братнього великого російського народу, який нам завжди надає величезну допомогу.
Уявіть, 20 людей, які сидять за величезним столом і під звук друкарської машинки придумують те, що протягом 70 років буде вкладатися в голови мільйонам і мільйонам українців.
Західні землі України не так давно приєдналися. Там люди вивчали історію України не тільки протягом останніх 20-30 років, а протягом століть від батьків і дідів в іншому освітленні. Тому обов'язок нашої історичної науки звернути особливу увагу на цих молодих радянських громадян.
Ми відсканували кілька документів, щоб дослідити їх в нашій лабораторії разом з Ігорем Куликом, істориком з Національного інституту пам'яті.
Дивіться, тут є одна цікава деталь. Майже на кожній сторінці цих документів згадується козацтво, хтось з українських гетьманів.
Я тут теж бачу про Хмельницького і про історію України від Хмельницького. Я думаю, что все историки указывали, что присоединение Украины к России – это был акт доброй воли Хмельницкого и его окружения, а не результат неудачи. Если мы скажем, что он стал не сразу, а только горькая нужда заставила его это сделать, то чему же мы поможем? Тут написано, кроме извращения истории.
Ці унікальні документи демонструють, як за допомогою підручників історії можна сформувати в людей сприйняття своїх героїв.
Я теж тут себе знайшов про Івана Мазепу. Не тільки в Західній Україні, але я знаю, що сьогодні у Києві деякі люди обережно говорять про Мазепу як про щось позитивне або стараються його замовчати. На історичних фактах треба показати, що він зрадник. А такої книжки про Мазепу у нас нема.
Ключова дискусія, як ми можемо бачити по цих документах, точиться про те, що має бути єдиний народ, маємо говорити про єдність, про віковічне братерство, віковічне єднання, прагнення до життя в єдиній державі. І тут бац, з'являється хтось, хто не просто це в думках ставить під сумнів, а той, хто зі зброєю зібрав під собою велику кількість людей, І теж спроба відійти від Москви.
Ми знову натрапляємо на ідею єдності, яку впроваджують таємні комісії. Їхні невміло прикриті сліди змушують нас почати ще одне розслідування. Кілька років тому в Національному музеї історії під час реставрації оправи стародавньої ікони майстер помітив дивну деталь. Величезний двоголовий орел Російської імперії почав відпадати. І під ним відкрився герб Івана Мазепи.
Росія реально не може перехворіти Мазепою вже більше ніж на 300 років.
Це Ольга Ковалевська, доктор історичних наук, дослідниця проблем візуальної історії.
Для них завжди територія України – це та територія, з якою була пов'язана попередня спадщина, тобто київська спадщина. Тому, відповідно, будь-який чинок будь-кого, будь-якого гетьмана, який був би спрямований на те, щоб відірвати цю територію, показати інаковість цих людей, показати інаковість історії цих теренів, то це, звичайно, викликало такий спротив.